По вулиці Ньютона обмежений рух транспорту. На кілометровій ділянці транзитної дороги ведеться поточний ремонт.
Не дивлячись на тяжкий воєнний стан, місто продовжує приводити до ладу свою інфраструктуру, особливо дороги. Ви бачите, які багатовантажні машини йдуть по нашому місту, йде багато транзиту, тому ті дороги, котрі вже прийшли в такий поганий стан, ми зараз в цьому році з весни розпочали цю всю роботу. Це і в'їзди в місто і зі сторони Києва, безумовно, Миколаєва, Дніпропетровська.
На цій ділянці замінять не лише асфальтне покриття та бордюри, а й основу дороги глибиною у понад метр. Нова асфальтобетонна дорога буде 8 метрів завширшки.
Ділянка в цьому місці була заужена дорога, вона була до 7 метрів. Ми робимо повністю уширення 8 метрів для того, щоб движення не затруднено було. Так? Уставляємо бордюри. І в кінці цієї ділянки, отам, де трамвайний переїзд, вводимо там, робимо лівньовку. Значить, з правої сторони буде лоток 18 метрів П-образний, з лівої сторони там буде, ми його називаємо водоскид. Того, що там внизу йде колектор, 1,5 метра діаметра, всю воду скидаємо туди.
До ремонтів доріг влада у місті підходить комплексно. Разом з реконструкцією проїжджої частини ремонтуються тротуари з дотриманням необхідних вимог. Нині також в роботі ремонт автомагістралей по вулиці Купріна та Дніпровського шосе, а з 15 березня у зв'язку з ремонтними роботами по вулиці Кобилянського проїзд легкового і вантажного транспорту буде призупинений до завершення ремонту автошляху.
Я впевнений, що ми все зробимо для того, щоб і мешканці міста могли пересуватися по нашим дорогам в нормальному стані. Ми завжди цим займалися, а в цьому році, ви бачите, особливо.
Іван Проводов, Артем Кравченко. Цей день.